Автор і режисер фільму про святителя Іоанна Шанхайського в миру Михайла Максимовича Олександра Драчова у захваті від знайомства з колегами із Полтави.
Эти деревья, я думаю, что находится писался святитель Иоанн в своем и перекресток во время движения.
Ця подія стала відправною точкою для подальшої роботи над наступною частиною її фільму. У першій, яку представили на фестивалі, йдеться про харківський період життя Іоанна Шанхайського – дитинство, виховання, оточення, перші враження і історичний контекст – тисяча дев'ятсот десятий — двадцятий роки. Автор намагається пройти тими ж стежками у Харкові, які топтав, навчаючись у юридичному інституті, майбутній архієпископ Іоанн. Ієрарх, духовний лідер, чудотворець, долучений до лику святих. Не перший святий в роду Максимовичів. Він володів даром зцілення хворих, допомагав знедоленим, служив єпископом у Шанхаї, архієпископом на Сан-Франциській кафедрі у С Ш А. Але ж його становлення як духівника тісно пов'язане із Полтавою.
Коли ми знімали першу частину, ми з'їздили до села Адамівка, де народився святитель, і там у Святогорській лаврі нам дав інтерв'ю намісник Святогорської лаври. Він тоді ще був архієпископом, наразі він митрополит Арсеній. От, і він розказав нам історію е, святителя, е, яка відбулася під час навчання в Полтавському кадетському корпусі. Але у нас на той момент зовсім не було якихось інших матеріалів, щоб ми могли цю історію належним чином освітити в своєму матеріалі. І тобто ця історія, вона лежала на поличці, поки от прийшла така нагода.
Фільм полтавської журналістки Людмили Нестулі про кадетський корпус «Тут колись була церква» глибоко висвітлює життєдіяльність, учбовий процес, духовні цінності кадетів, зокрема і майбутнього архієпископа Іоанна Шанхайського, які на початку двадцятого століття побутували у стінах нині занедбаного закладу.
У кадетському корпусі церква дуже гарно читається, оскільки вона, її об'єм є фактично прибудованим до основної казарменої частини будівлі. І саме через це вона читається як фактично будівля. Як на мене, порівнюючи з іншими кадетськими корпусами, де домові церкви не виділялися з об'єму будівлі, це був такий задум для того, щоб підкреслити монументальність цієї будівлі, її значення як пам'ятника, як певного символа, оскільки сама церква названа в ім'я святого Сампсонія, а ми знаємо, що Полтавська битва відбулася у день святого Сампсонія.
І через це ця церква також має певну меморіальну функцію. Там зберігався штандарт, знамено, яке було подаровано корпусу. І саме, як на мене, через таку важливу роль, ідеологічну, не тільки релігійну, вона була виділена окремим об'ємом. У цих церквах, оскільки вони будувалися в один період, дуже розвинута така е, військова тематика, вона прослідковується і в вирішенні іконостасу, і в огородженні.
Ми у самому серці домової церкви колишнього кадетського корпусу. Що вона була саме тут, сумнівів немає. Залишилося декілька старовинних фото початку ХХ століття, спогади випускників кадетського корпусу. Читаєш, дивишся, зіставляєш, але нічого не виходить. Зіставляти майже ні з чим. Напівзруйнована коробка, інтер'єри майже не читаються, зачепитися ні за що. Коли святителя Іоанна Шанхайського не стало, він пішов з життя, це було в Америці, він був архієпископом Сан-Франциським, то на зміну йому прийшов теж учень Полтавського кадетського корпусу Артемій Медведєв. На той час це вже був архієпископ Антоній.
Фільм планують відзняти до сто сімдесятип'ятиліття кадетського корпусу, презентувати його в Полтаві. Також цією роботою долучитися до програми по відродженню будівлі, приверненню уваги місцевої влади та суспільства до наболілої проблеми. Ще один привід замислитись, чи має названа нами ж духовна столиця майбутнє, коли у центрі її зруйнована церква.
Щоб відродити цю ідею і взагалі відродити суспільство, треба починати з дитини. Тому мені здається, що дуже важливо було б, якщо б там був би навчальний заклад.
Нині навіть не так важливо, що саме буде у корпусах унікальної історичної школи. Хай навіть обіцяні колись владою судові палати. Головне – не втратити стіни, зупинити людське варварство всередині.
Сподіваємось, що новоспечені керівники та міські депутати теж звернуть увагу, аби запобігти знищенню масштабної будівлі у центрі Полтави. Бо таких ентузіастів, як Олександра, її творча команда з кожним роком більшає, а колись зруйнована церква чекає своїх вірян.